Ви чуєте цей аромат диму, тріск вугілля та запах маринованого м'яса? Мамо, чекай на вихідних у гості. Я ні на що не натякаю. Але сьогодні ми приїхали на базар для того, аби познайомити вас з цінами на м'ясо для шашлику та поділитися секретами його приготування. Усі ціни ми будемо записувати сюди, а потім обов'язково вам покажемо. Вважається, що вперше люди готували м'ясо на багатті ще тисячі років тому, коли навчилися контролювати вогонь. З часом процес приготування м'яса на вугіллі став популярним серед багатьох народів. Спочатку шашлик готували з дичини, оленів, кабанів, птиці. Пізніше почали використовувати баранину, яловичину і навіть козлятину. А зараз давайте розпитаємо, яке ж м'ясо краще підходить для шашлику.
Любе м'ясо підходить на шашлик. Шия, звісно, прекрасна, і ребра суперові. І є задочок неробоча частинка, вона теж м'ягенька. І лопатка сочна м'ягенька, тільки верхня частинка.
Любе м'ясо. Лиш би було якісне м'ясо. Замаринували і вам шашлик.
Хороше м'ясо підходить на шашлик, це можна взяти ошиєчок, дуже буде хороший. Можна взяти внутрішню вирізку, це виходить королівське м'ясо таке. І ще хороше на шашлик, це можна і шашлик зробити, і стейки з нього. Теж буде отакий, наприклад, це з нього можете і шашлик, і стейки, що хочете, можете з нього зробити. Це чудове м'ясо на шашлик.
Обираючи м'ясо для шашлику, звертайте увагу на його якість. Найкраще – свіже. М'ясо на шашлик має містити достатньо жиру, але не занадто. Жир допомагає утримати сік і аромат під час смаження.
Воно все залежить від м'яса, від сала, яке сало. Гарне сало, гарне м'ясо. Все залежить, як годівля свиней.
Що люди, що фермери, вони однаково годують. Тим більше зараз у фермерів теж поля є повно полів. Ну, а їм купляти ці добавки їм дуже дорого. У них свої паї, пшениця зараз ні по чому. Вони годують так само пшеницею.
Ви спочатку дивіться сало. М'ягеньке сало, смачне сало, буде смачне м'ясо. Все. Розумієте? Лиш би молода свинина була хороша, і все. На шашличок.
Маринад для шашлику – це важливий елемент, який може зробити м'ясо ніжним, більш соковитим і ароматним. Ключовий секрет – не перебільшувати з кількістю кислоти, щоб м'ясо не втратило текстуру. Для маринаду обов'язково використовуйте свіжі інгредієнти.
У мене чоловік все робить. Я тільки даю завдання. Но саме краще цибуля, сіль, перчик. Чуть додаю газірованої водички, коли додаю майонезу, коли олійчики чуть додаю. І супер.
На око все. І перчик, сіль, ну там ще щось подивлюся. Що є?
І соєвий соус. Оце все. Більше нічого не даю. Бо сказали, що воно не добре, як де дуже щось багато. Саме м'ясо смачне.
Як обично, солі, перець, цибулька, як наші всі інгредієнти, більше ніякого такого секрету нема. Замаринували і все, готове до столу.
Ну що, давайте тепер підіб'ємо підсумки. Найкращим варіантом для приготування шашлику продавці назвали свинячий ошийок – 230 гривень за кілограм. Свиний окіст теж буде доречним для приготування – 160 гривень кілограм. Лопатка 160 також. І ще нам радять звернути увагу на внутрішню вирізку. Шашлик з неї буде ніжним, соковитим та смачним – 250 гривень кілограм. Тож сподіваємось, що наші поради дадуть змогу приготувати вам ваш найсмачніший шашлик.